Друзі, це наші свинтуси. Не знаю, кілограм по п'ятдесят. То їхня бабуся. Кілограм до триста п'ятдесят. Це вони. Тут петрени. Ну, коротше, не знаю. Отакі хороші є. Неплохі, да? Їм примерно, я не знаю, скільки місяців десь. До чотирьох має бути. Вот. Далі відео я покажу, як буду робити для них гровер, корм. Вот. В них тут кормушка, можна виставляти подачу корму. Раніше робив гранулу, зараз роблю сипучку. Там вони п'ють, сосок в них. Водичку набираємо. Далі побачите. От наші свинтуси. Так, друзі, зараз йду на ферму. І буду зараз робити гровер для наших поросятих. Так, от прийшов в кормоцех, можна так сказати. Це наша крупорушка, наш гранулятор ГКМ двісті. Ми брали робочу частину. Мотор п'ять і п'ять кіловат, ну вообще по стандарту, ну, по його мощності треба ставити сім і п'ять. Ну, він не робить двісті кілограмів, но сто п'ятдесят десь робить в час. За годину робить. Ну, желательно ставити більший шків, де-то сто п'ятий. Ну, я не пам'ятаю, там треба подивитися. У нас стоїть тут мал- маленький шків, вісімдесят п'ятий, походу. Такий гранулятор у нас. Вот гранула для бройлерів. Свою домашню робимо. Це фініш уже. Фінішер. Тут віса у нас. Бетономішалка, мішаю корм. Е, в будущем плануємо купити кормозмішувач, ну і все остальне там, що до нього потрібно. Зараз все зважу, здеру, а вже вам рецептуру скажу того корму гровера для тих поросятиків. Так, друзі, зараз важу зерно, скільки що сипати. Ячменя я сиплю п'ятнадцять кілограм, це на п'ятдесят. На п'ятдесят кілограм готового корму я сиплю п'ятнадцять кілограм ячменя, п'ятнадцять кілограм пшенички, І якщо є в кого кукуруза або кукурузяні відходи, десять кілограм. Ітого в нас буде сорок кілограм вот, е, зернових. От ячмінь такий. Потім е, я зараз це все зважу. Потім я беру другу ємкість і важу сім кілограм соєвого шрота. Там, якщо буду важити, покажу. Соєвий шрот. І соняшникової макухи три кіла. Ну і примерно плюс там п'ятдесят два кілограма там виходить. І два кілограма преміксу. Я роблю сам гровер. Зараз далі включусь, як все зроблю. Далі побачите. Так, сорок кілограм вже в нас є зернової суміші. Зараз далі будемо важити сою та соняшникову макуху та премікс. Далі будемо дерти це все на крупорушки, потім змішувати в бетономішалки. Ну, кормомішалки, будемо так поки що говорити. Раніше я гранулірував, зараз я не гранулірую. Довго просто час займає, так раз собі здер, замішав та дав. Ну, конечно, лучше гранулировать, но пока що так делаю. Так, друзі, сім кілограм соєвої макухи я вже всипав. На ваших глазах зараз сиплю соняшникової макухи три кілограми. Щоб було разом десять. Ще чуть-чуть. Так, ще пів кіла. Отак все. Далі що роблю? Знімаю з, ві- з вагів це. І ставлю, не знаю, де в мене тут було пластикове відро. От. Делаю ноли на весах. Так, що таке? Тара, все, ноли. Сейчас відкрию мішок з преміксами. Купую в районі такі премікси, мені дуже подобаються вони. У нас там є один чоловік, він робить їх сам. Дуже хороші, ми вже по цьому корму, де я зараз роблю, виг- е, відгодували свиней в сім місяців, показник десь двісті і може більше кілограм. Вот, ми різали. Це все правда. Ну, попробуйте зробити. Я думаю, будь-який премікс, гровер і ця реп- рецептура, я думаю, буде працювати, друзі. Зараз розпакую його, може, і навіть на ваших глазах. <laughs> Так, далі йду брати ножик. Все під ногами, звісно, ну нічого. Беру ножичок.
Коротше, зараз я включусь. Так, друзі, відкрив. Премікс пахне. Тут все є, всі мінерали, всі вітаміни. Беремо наш горшочок кілограмовий і сипемо два кіло премікса на п'ятдесят кілограм готового корму. Ну, буде вместе, разом буде п'ятдесят два. Так, кіло триста ми всипали, ще сімсот грамів. Беремо не повний горшок. Так. Ну, коротше, два сто, ну нічого страшного. Ну добре, заберемо цих сто грамів. Все. Висипаємо. На, на другий раз буде. Так. Так, я включусь, коли вже здеру все і зроблю. І буду вже засипати в бетономішалку. Кормозмішувалку. Давайте. Так, друзі, все. Здер. Крупу, все зробив. Зараз буду засипати на скор... в наш кормозмішувач нашу готову смесь, будемо так говорити, суміш. Так. Далі все побачите. Так, друзі, змішувати треба дві хвилини. Корм змішається добре, я думаю, все буде хорошо. Далі побачите, коли буду фасувати в мішки вже. І будемо прощатися. Так, друзі, все. Кормозмішувач наш ретельно все змішав. Дуже приємно і смачно пахне. Свинки таке полюбляють і дуже люблять рости від нього. <laughs> Протеїн. Ну, ще що хочу сказати по цьому рецепті, рецепту. Е, по желанню, по бажанню господаря можете додати десять кілограм соєвої макухи или шрота. Я просто так делаю, мені так вигодніше покажу. Я добавляю ще три кіла соняшникової макухи і сім кілограмів соняшникової макухи. Соєвої, соєвої макухи, да. Так, все, корм готовий. Можна відносити до поросятиків наш корм. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. От, друзі, до побачення.